Сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями у груди. Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде. Ти не дивись, що буде там, чи забуття, чи зрада. Весна прийшла назустріч нам, весна усім нам рада. На мент єдиний позабудь свій сум, журбу і горе, і струмінь власної душі улий у бурхливе море. Лови летючу мить життя, чаруй смілій впивайся, і через снів і забуття в розкошах закохайся. Дивись, уся земля тремтить, в палких обіймах ночі, лист квітці ніжно шелестить, траві ручай шепоче. Чого ж стоїш без руху ти, коли весь світ співає, налагодь струни золоті, весна бенкет справляє. Сміливо йди під дзвін чарок, з вогнем, піснями в гості, на свято радісне квіток, кохання снів і млості. Як іскра ще в тобі горить, і згаснути не вспіла. Гори, життя, єдина мить, для смерті вічність ціла. Загине усе без вороття, що час візьме, що люди, погасне в серці багаття і захолонуть груди.
Сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями в груди. Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде.